Порівняно з тим часом, як було, то людей мало. Пусті маршрутки, а тролейбуси забиті.
Відсьогодні проїзд у маршрутках подорожчав з восьми до дванадцяти гривень, а у тролейбусах з шести до восьми відповідно. Це суттєва різниця, каже Василь Кот.
Говорять всі, що по десять було.
У маршрутку Василя Кота сідає один пасажир. Втім, у наступну маршрутку сідає до десяти пасажирів. Ви е, переважно до цього їздили тролейбусом чи маршрутками?
І тролейбусом, і маршруткою. Нормально ставлюсь, бо все подорожчало. Мусила і це подорожчати.
Маршрутки трохи багато, тролейбус терпимо. Я тролейбусом їжджу переважно.
Чи змінилася кількість пасажирів у тролейбусах, судити рано, вважає речник комунального підприємства «Рівне електроавтотранс» Антон Бриних. За його словами, для цього потрібно проаналізувати кількість виручки за кілька днів. Олексій Бухало, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.